Бриніли сльози на очах, тремтіли струджені й руки, і відпустив нарешті страх, оті емоції розпуки. Вона тепер вже між своїх, позаду блокпости лишились, і песик тулиться до ніг, коти в клубочки закрутились. Папужка в клітці задрімав, блаженно розчинившись в тиші. Її за руку хтось тримав, тепло розходилося вище. Коли обідала вона, то, певно, вже й не пригадає. Жила з тваринами одна, ділила з ними все, що має. Евакуація, як сніг, на голову ото звалилась, до схову бігла зо всіх ніг, в автомобілі опинилась. Та не дала вона рушать, тварин аж поки не забрала. Не можна друзів покидать, вона ще змалечку це знала. В наметі ось гарячий чай, обійми теплі і канапки. Уже відвикла, зазвичай підвал холодний, такі статки. Смачний пахучий бутерброд на кілька куснів розламала, поклала песику у рот, котам папузі трохи дала. Сама пустий відпила чай, сказала: «Дякую, синочок». Солдат, суворий зазвичай, відчув, що плачуть його очі. Розчулила бабуся їх, що серце добре таке має. Вона піклується про всіх, лише про себе забуває.